Що таке, жуліки? Казала сьогодні мама, познімає дівчат. Не познімала. Хто там чекав сьогодні дівчат, фото не познімала, бо не маю коли. Їздила сьогодні, купляла м'ясо дітям. Дітям і німцям. <laughs> Бачите, їсти хотять. Да, їсти хочемо. Купляла м'ясо, потім багато вдома роботи. Завтра, вже завтра. Хуліганів зараз буду годувати. Люцик? Ти Люцик? Ти задавився? Атяк, атяк. <laughs> Я знаю, що ти їсти хочеш. Кого хочеш. Випросиш. Що, манюнька? Карюха, це Кайрочка. Знайомтесь, тікай. Люц, зараз буду давати. Я знаю, що ти хочеш їсти. Бач, мама закрутилася. Але їм ще 20 хвилин до прийняття їжі. Це вони вже бушують, поняли? Вони вже давай, давай. Люцик! Люц! Лютік! Лютік! <laughs> Перестань. Цей малий в броні. Він вже в броні, все. Цей малий в броні. Вільний. Ці вільні. Цю я поки не продаю. Вона поки сидить і жде мого рішення. Чи буде вона вдома, чи не буде вона вдома. Ота мала кнопка, вона в броні, ця мала в броні. Малий поки все вільний. Люцик! Що це за нахабство? Що ж я? Скажи, я хочу їсти, мама, я хочу їсти. Купляла м'ясо, їздила. Вже все, ми їмо і корм, і м'ясо, то зараз <laughs> піду насиплю, наріжу м'ясо, натру туди огірка сьогодні вирвала з города, та й буду годувати малих, бо хочуть їсти. Да, манюнька? Ця манюнька в броні також. І де та менша? Що, а ти сидиш, ждеш мого рішення, понятно? Ти ждеш мого рішення, хуліганка. Що, а ти що глазки там строїш? Та зараз буду годувати, ну що ти таке нахальне, де? Лютик? А ну, Лютик? Лютик, Лютик, а, больно! Я розумію, що палець тут є також моє м'ясо, але <laughs> засранець. Хоче їсти. Симулянт. Симулянт, треба тобі, мабуть, вушко трошки допомогти твоєму вушку. Вітамінки треба дати. Ви там не потирили в мене вітамінки. Що, манюська? Зараз буду кормити. Зараз буду годувати. Зараз, зараз прийду.